Як оскаржити висновок ВЛК? Три практичні поради. Перед тим, як давати гроші юристу, щоб він вже щось вам там писав, зверніться спершу до медексперта, щоб медексперт написав письмову консультацію про наявність чи відсутність підстав для оскарження, проаналізував вашу медичну документацію з медичної точки зору. Тому що юрист не медик, він не сприймає, не читає і не розуміє тої медичної інформації як медик. І це збільшить шанси, що те, що вам скаже експерт медичний, все-таки вам дасть правильний напрямок в тому, як оскаржувати висновок ВЛК, які, можливо, ще додаткові обстеження потрібно, та й взагалі, чи є в принципі підстави. Бо дуже часто медексперти пишуть в консультаціях, які я бачу, що підстав немає, що навпаки висновок ВЛК є правильним, але то, що людині може бути образливо, і то це ще не значить, що висновок неправильний. По-друге, пам'ятайте, що термін оскарження висновку ВЛК 30 календарних днів. Пропустите його, будете писати клопотання про поновлення сроку. Це якщо за умов у вас будуть поважні причини, і це якщо візьмуть ваші клопотання там до уваги, ваші обставини. По-третє, не оскаржуйте до суду будь-яке рішення ВЛК. Краще всього пройти всі інстанції оскарження ВЛК, там штатна, далі там міська, обласна, там регіональна ЦВЛК. А вже тільки потім рішення ЦВЛК оскаржувати до суду, але з обов'язковим медичним висновком спеціаліста, експерта. Тому що суди не вивчають медичну документацію та не досліджують діагнози по вашим медичним документам, оскільки судді не мають спеціальних медичних знань. Саме для цього треба буде такий документ докласти до позову, як висновок експерта.